Вітаю, друзі! Ви на каналі Корисний Excel. А ви чули, що штучний інтелект ChatGPT вже доступний для жителів України? Що таке ChatGPT? ChatGPT – це зовсім новий досвід взаємодії під час пошуку інформації, коли ми задаємо питання і у відповідь отримуємо осмислену відповідь, ніби це писала людина. Тобто цей чат, він розуміє контекст питання і видає, власне, цю відповідь, яка підходить саме до вас. Отже, давайте я покажу, як їм користуватися і як він може допомогти нам користуватися Excel. Переходимо до браузера. В пошуковому рядку вводимо ChatGPT, переходимо на сайт openai.com, натискаю на Try ChatGPT, натискаю на Sign Up. Якщо у вас немає аккаунту ще в ChatGPT, то необхідно його створити, необхідно слідувати підказкам, там все просто, стандартна реєстрація на сервісі. У мене вже є аккаунт, тому я натискаю Continue with Google, натискаю на мій обліковий запис, і я попадаю на сайт цього чату. Власне, ось в нас є рядок введення даних. Ось тут в нижній частині екрана. В лівій частині вікна ми бачимо перелік чатів, їх можна видаляти, додавати нові, натискаючи на відповідні кнопки. В нижній частині чату ми можемо змінити, наприклад, колір чату, Light Mode або Dark Mode. Як вам подобається. Мені подобається Dark Mode. І деякі кнопки для того, щоб проапгрейдити ваш аккаунт або вийти з аккаунту. Чим ChatGPT може нам допомогти в Excel? Я заздалегідь підготував три кейси. Отже, перший кейс – написати формулу, як із номеру місяця перетворити дату на кінець цього місяця. Я копіюю цей запит, ось сюди в рядок введення вставляю, прибираю одиничку і натискаю на Enter. Необхідно трошки зачекати, поки ChatGPT надасть нам відповідь.
Отже, ми отримали від ChatGPT відповідь. Він пропонує скористатися формулу date, в яку ми вкажемо рік, місяць. Копіюю запропоновану формулу чатом GPT та відкриваю новий файл Excel для того, щоб її перевірити. Ось сюди, в цю клітинку, нам необхідно буде ось рік змінити на цифри року. Я тут поставлю 2022. І як бачимо, тут в нас немає ще даних, немає ще місяця. Давайте 7 поставлю. І як бачимо, він нам показав останній день місяця. Давайте я тут покажу 6. Поставлю 6. І як бачимо, все теж спрацювало. Так, ну що ж, а якщо мені необхідний перший день місяця, то тоді давайте запитаємо змінити формулу на перший день місяця. Чекаємо на відповідь від чату. ChatGPT надав відповідь. Давайте я скопіюю цю формулу, вставлю її в колонку C. І тепер необхідно лише проставити рік. І ось тут кому замінити на крапку з комою. Натискаю на Enter. Як бачимо, нам ChatGPT допоміг це зробити. Все дуже просто і легко, а найголовніше корисно. Тепер наступний кейс. Я хочу, щоб ChatGPT написав мені формулу, яка буде витягувати друге слово з клітинки. Давайте скопіюю цей запит, перейду до чату GPT, натисну на новий чат, натисну ось сюди на «Вставити», приберу двійку і натисну Enter. І подивимося, що він нам відповість.
Ну що ж, ChatGPT нам видав результат. Я скопіюю цю формулу, вона получилася така дуже довгенька. Переходжу в мій файл Excel, натискаю Ctrl-V. Я ось тут приберу дорівнює, тому що мені необхідно усі коми замінити на крапку з комою. Для цього я скористаюся функцією знайти та замінити. Ось тут необхідно натиснути на замінити, знайти кому, замінити на крапку з комою і натиснути на замінити. Як бачимо, одномоментно наша кома змінилася на крапку з комою. Тепер мені необхідно перед цією формулою поставити дорівнює, і я хочу, щоб ця формула доставала друге слово не з комірки А1, а з комірки А4. Тому я перетягую ось ці виділення формули. Тут їх багато, але ось так. Натискаю на Enter і тепер в комірку А4 вношу, наприклад, три слова. Канал, корисний, Excel. Через пробіл. І як бачимо, наша формула спрацювала. Вона видала друге слово з комірки А4. І тепер третій кейс. Третій кейс, звичайно, буде про макроси, про написання макросів. Я хочу, щоб він написав код макросу, видалення рядків з 12 по 16 з аркушів, назви яких будуть вказані на окремому аркуші в колонці А. Копіюю цей запит, натискаю на новий чат, вставляю, прибираю трійку і натискаю на Enter. І чекаємо, що він відповість.
Так, ну що, отримали ми відповідь. Як бачимо, він дає деякі пояснення до цього коду, що ось тут змінна VSNames містить діапазон клітинок, що містять назви аркушів в колонці А аркуша Sheet 1. Давайте скопіюю я цей код. І тепер перейду до мого Excel файлу. І тепер, хто не знайомий з макросами, я поясню, щоб зробити макрос, необхідно натиснути на Alt F11. Відкриється ось таке вікно Microsoft Visual Basic. Правою кнопочкою по назві аркуш необхідно натиснути Insert, Module, натиснути потім ось сюди модул, і ось в цьому білому полі натиснути Ctrl-V. Тим самим ми вставили текст макросу до нашого редактору. І тепер давайте підготуємо наш файл Excel для того, щоб подивитися, чи спрацює цей макрос в нашій книзі Excel. Тому я переходжу до нашого файлу Excel і додаю новий аркуш. Я його перейменую, він так і буде називатися перелік аркушів. Додам ще один аркуш. І тут, наприклад, в нас будуть якісь дані, і я їх таким випадковим чином заповню, щоб подивитися, чи спрацює наш макрос. Ось так і ось так. Так, ось, наприклад, наші дані. І тепер я їх скопіюю, щоб прибрати формули, щоб тут були тільки числа ось ці. І тепер декілька аркушів додам копіюванням, щоб Excel вказати саме, які аркуші необхідно дивитися. Так, ну що, ось у нас є аркуш з переліком аркушів. Давайте в колонку А я внесу перелік аркушів. Аркуш, наприклад, в мене буде ось цей, який має в дужках 4.
Та аркуш, який буде мати в дужках ось тут трійку. Так, підготувалося. Так, ну що ж, в нас все підготовлено для того, щоб перевірити цей макрос, але спочатку необхідно внести деякі правки в цей макрос. Натискаю Alt F11, щоб з'явилося вікно Microsoft Visual Basic. Та ось тут назву аркушу змінити на нашу назву аркушу. Ось тут у нас буде перелік аркушів замість Sheet 1. Ось тут. І ось тут. І тепер я переміщаюся до вікна Excel, натискаю на вкладці «Розробник» кнопку «Макроси», виділяю той макрос, який я хочу запустити, і натискаю на «Виконати». Ну, нібито на перший погляд нічого не змінилося, але необхідно перейти на ось ці два аркуші 4 та 3 і подивитися, чи були видалені наші клітинки з 12 по 6 рядки. Переходжу на 4 та 3. Як бачимо, ось тут в нас є пропуск цифр, а це значить, що Excel нам видалив наші рядки, які ми задали в аркуші. І давайте подивимося ось ці два аркуші, а ось тут все в нас іде по порядку. Ну, давайте ще для експерименту я зміню, що хочу видалити рядки з 25 по 6, щоб було більш показово, що цей макрос працює. Переходжу до вікна Visual Basic, змінюю діапазон 25, 26, переходжу до Excel і запускаю наш макрос. Як бачимо, ось Excel видалив ці рядки. Отже, які можна зробити висновки стосовно чату GPT? Так, ChatGPT дуже спрощує роботу в пошуку інформації, тому що він персоналізує відповіді на ваш запит. Це не просто перелік посилань, як в пошуку Google, наприклад, а це саме відповідь на ваше запитання. І тому це дуже, дуже спрощує пошук інформації і роботу в Excel. Тому я можу сказати, що так, ChatGPT дуже корисний для роботи в Excel. Тому користуйтеся цим інструментом.
Ну а я з вами прощаюся до наступного відео. Слава Україні! Побачимось!